І так, розбираємо тему, як підняти брови за допомогою ниток. Що нам для цього треба? Ви обов'язково маєте попередити вашого пацієнта, що це не пластична операція, це не буде броу-ліфт. Не будемо натягувати ми темпоральний ліфтинг за допомогою пластичної хірургії. Брови ось так не піднімуться, і якщо у пацієнта є багато зайвого тут шкірного лоскуту, брови так само ідеально не піднімуться, шкура не розтягнеться. Але у нас є певні техніки, якими можна підняти трошечки брови. Зараз ми їх сьогодні розберемо. У нас є мононитки, у нас є скрюшки, у нас є коги. Всі ці нитки використовуються трошки для ліфтингу, і навіть я б сказала, що для кращої комбінації необхідно все починати із мезониток. Поєднання моно і скрю, а вже потім через ну, місяці два-три додавати коги або будь-які інші нитки з насічками для того, щоб підняти вже трошки брову. І так, розбираємо твою пацієнтку. Ось її брова. Пацієнтка трошки хоче підняти. Нитки для цього ідеально створені, реально, для пацієнтів, які бояться когів, для пацієнтів, які бояться пластичної операції і хочуть трошки змінити, покращити свою ситуацію. Що я роблю? У мене є цілий певний комплекс процедур. Перше, нам необхідно спрацювати, якщо у пацієнта є зайві набряки, дренаж. Що таке дренажні процедури? Ми використовуємо будь-який дренажний препарат, який дозволений для роботи в зоні очей. І працюємо ми ним в техніці венеціанська маска. З розрахунку по нуль нуль один препарату на вкол шаг десь пів сантиметра. І ось так от ми пропрацьовуємо, ага, так погано, дуже гарно видно, ми пропрацьовуємо верхню повіку до кісткового краю. Пропрацьовуємо нижню, ми пропрацьовуємо кістковий край, а також заходимо на маляри. Латеральну порцію, знову таки по кістковому краю. І далі я доходжу до козілка. Якщо це пацієнт віковий, я рекомендую ще й працювати зону скроні, вісок. Ось так. Зону перенісся обов'язково.
І ця сторона, дивіться, тому і техніка називається венеціанська маска. Ніби маска, так от ви опрацьовуєте. Навіщо ми робимо дренажні препарати? Ми зганяємо воду з даного пацієнта для того, щоб в подальшому ті препарати, які ми будемо використовувати, вони були максимально комфортні, щоб вони давали максимально виражений результат. Тому що якщо це пацієнт набряково-деформаційного типу, ви йому поставили токсин, у нього можуть бути набряки. Якщо ви пропрацювали з ним П Д Р Н, у нього також можуть бути набряки. Чому? Тому що не була дренована лімфа, не були дреновані тканини і просто затримується вода. Тому перший – це дренажні процедури, два-три сеанси, як мінімум, для таких пацієнтів. Далі, якщо у пацієнта знижений тургор шкіри, ви бачите, що мілка сеть морщин, поганий тургор. Як ми перевіряємо тургор? Ми ось так от беремо в защіп нашу шкіру, відпускаємо, і складка має одразу розпрямитися. Якщо складка не розпрямляється, вона зажата, і ви дивитесь, там, ну так нормально зажата, значить пацієнту необхідно покращити якість шкіри. І якість шкіри ідеально покращують препарати на основі П Д Р Н. От чесно, Твак Ай, Плінест для зони очей, Вітаран теж хорошо, Реджуран Ай теж класно. Обирайте гарні препарати для зони очей із нормальною кількістю П Д Р Н для того, щоб а, спрацювати над якістю шкіри. Працюйте згідно протоколу. Одна-дві процедури в залежності від стану шкіри. Після того, як ви дренірували, а, пропрацювали над якістю шкіри, вам необхідно працювати токсином. Для того, щоб знерухомити м'язи, м'язи були зафіксовані і зараз так візьмемо маркер, блокуємо токсином. Да? Як ми будемо блокувати токсином? Знову таки в залежності від анатомічних особливостей. Да? Уявимо, що даного пацієнта, в принципі, занадто сильно тягнуто брови до центру, їх треба відкрити, їх треба підняти. Широке перенісся, і ми починаємо блокувати. Головка, головка, процерус в три точки, іноді суперцилі. Уявимо, що цього пацієнта необхідно йому пропрацювати суперцилі, тому що занадто сильно тягнуть, не всім треба ж суперцилі працювати. Далі тіло, хвіст, тіло, хвіст. Бачимо, що збираються патерни ось тут над бровою, тому треба ще буде додаткові дві точки. Додаткові дві точки. Далі працюємо по наявності зморшок. Якраз таки в нас виходить ідеальна наша техніка СМАЗ-ліфтинг. Тобто для даного пацієнта вона нам дозволить відкрити брови, зафіксувати зону міжбрів'я, а також зафіксувати коловий м'яз, відкривши прогляд, пропрацювавши латеральну порцію.
Так. Тепер ми можемо і тут працювати, тому що ми дренували і в нас немає точності малярів. Така техніка дозволяє відкрити погляд, зробити його більш відкритим. На що звертаю вашу увагу? Якщо ось тут у даного пацієнта є надлишок шкіри, тобто вже птоз, ви бачите, що навіть ця складка лягає на рухоме повіко і пацієнту тяжко відкривати очі. Це пацієнт для блефаропластики, це пацієнт, можливо, для рефліфтингу. Якщо у пацієнта надмірно виражені грижові мішки, пацієнт на апарат Агнес, пацієнт на хірургічне видалення. Ви не зможете справитись ні нитками, ні токсином. Так, можна пробувати ферментні препарати, які дозволені для, для роботи в цій зоні, які дозволені для роботи в молярах, грижових мішків, нехай там це мезоай, дермахіл, фласалівський айбек, дозволяє також в цій зоні працювати пі бі сі ером, але результат буде короткотривалий. От тоді краще таких пацієнтів відправляти на пластичну хірургію, не думайте, що два-три сеанси м'язу якось допоможуть кардинально виправити ситуацію. Розтягнути шкірний лоскут дуже тяжко вдається е, скоротити. Е, краще за все, звісно, хірургія, тим паче у багатьох пацієнтів є на це покази. Якщо ви бачите, що в принципі немає такої нависаючої складки, можна після того, як вже все буде зафіксовано токсином, працювати нитками. Працюємо з крю. Дуже хорошо працюють, піднімають гарно брови. Я перекриваю їх ще звичайними мононитками, гладкими, ось тут, пропрацювавши в цій зоні, прибираю статистичні зморшки. А, можна double screw працювати, можна косичками працювати. Я заходжу о, на рівні, ось ми бачимо тут кістка, да? Я дивлюся, ага, дивіться, кістка, перші волоски брів. Ось в цій зоні, да, ніби під ростом брів. Що це дозволяє? Це дозволяє трошечки захопити м'яз а, і гарненько натягнути цю шкіру брів, припіднявши її доверху, поставивши в її зручне анатомічне положення. Обираємо довжину нитки згідно анатомічних особливостей пацієнта. У мене нитки якби довші, вони не підходять для цієї техніки, але для демонстрації саме то, тому що мені треба довгі нитки для гарної демонстрації. І дивимось, брова у нас йде з ізгибом, апекс брові. Тому наші нитки будуть стояти в цю сторону, щоб отак от відкрити погляд, тобто дивитися вони будуть латеральніше, ось в бік темпоралісу. Так. Досить часто бувають такі нитки, вони переплітаються один з одним. Дві.
три, чотири, п'ять, в залежності від розміру брови. А, наступний ряд ниток буде дивитися вверх по направленню до волосистої частини голови. Тобто, якщо тут направлення якби висок трошки, тут ми дивимося прямо. Чому? Тому що у людини зберігається природній ізгиб. І точно так же само м'язи. Ось. Темпораліс вісочний, фронталіс, коловий, коругатор. І ось лобовий. Бачите, і ми з вами будемо працювати так, як ідуть м'язи, як буде зручно пацієнту. Тому і багато клієнтів, які, ой, кажу, багато косметологів, які працюють в цій техніці і ставлять нитки неправильно. Якщо вони ставлять нитки ось так от рівно, все йде рівно, вони зачасту і потім скаржаться, що нитка змістилась, немає того результату, без урахування анатомічних особливостей. Це якщо ми поєднуємо скрю, наприклад, і мононитки. Мононитки у нас будуть йти в горизонтальному положенні для покращення якості шкіри, а нитки скрю або твін косички, вони будуть проходити ось так для того, щоб підняти дану зону, створивши легкий ось тут об'єм. Зачасту таких вікових пацієнтів необхідно, ми навіть працюємо філером на кістку, працюємо під бровою для того, щоб хоч трошечки підняти дану ділянку, створивши такий візуальний open eye. Так само ми працюємо, заповняємо їм і полімолочною кислотою, і гідроксиапатитом кальція, ось е, вісочну ямку, е, додавши трошечки об'єму для того, щоб скоригувати оцей мінус ткань, да, яка з віком у нас опускається, жиру тут немає, частково оголяється кістка, ну це не означає, що вона гола назовні, да, вона просто не прикрита вже таким жировим компартментом, як нам треба. І ми тоді додаємо об'єм. Це дозволяє зробити таку повноцінну корекцію. Дренаж: прибрали зайву воду, покращили тургор шкіри, якість, зафіксували токсином, спрацювали нитками. чотири-п'ять ниток вони будуть дивитися латеральніше, чотири-п'ять ниток вони будуть дивитися направлення волосистої частини. Техніка класна. Ви обираєте для себе, чи треба вам робити дренаж пацієнту, чи треба робити йому П Д Р Н. Але перед нитками завжди ставте токсин. Тому що коли знерухомлені м'язи, результат тоді буде набагато краще, нитки не будуть рухатися. А також таким пацієнтам можна працювати і когами. Ми можемо робити вісочний ліфтинг, але не завжди він буде триматися в тканинах. Зазвичай коги зриваються, але Якщо пацієнт правильно підібраний, в нього не відзбитки П Ж К, в нього дозволяється, да, зацепитись нитками, дерма, в принципі, тут нормальної якості, і тургор не знижений, то можна спробувати. Якщо це пацієнт віковий і в нього вже знижена якість шкіри, то ви не зацепитесь тут когами, ви просто намучуєте пацієнта і нитки позриваються. Це треба розуміти. І в деяких випадках краще віддати перевагу апаратній косметології, надати перевагу, якщо е, не може пацієнт, да, піти на пластику, то апаратка. Або поєднати грамотне поєднання і апаратної косметології, і ін'єкційної, тоді будуть максимально виражені і яскраві результати.